Я вважаю, що навколо мають бути люди, які підтримують ваше бажання рости, ваше бажання експериментувати і які не вішають на вас ярлики, типу «ти не можеш», або «це не для тебе», або «блін, а я думала, що ти тим займаєшся. Ой, а ти впевнена, що ти це хочеш робити?» Або інші різні крінжові речі. Ніхто не має права розказувати вам, як вам жити, творити чи експериментувати. І, звичайно, важко інколи щось зробити, коли ти боїшся, і коли навколо люди починають лізти зі своїми коментарями, але знайте, тому що коли ти знаєш, ти вже підготовлений, що це може бути, це нормально, ви до цього готові, ви ставите блок, можете на це не звертати увагу, просто це пропускати повз вух, або якщо це людина для вас важлива, можете сказати: мені важливо навчатися, я хочу стати кращою в цій сфері, або мені важливо себе бачити в іншому світлі, або я вважаю, що я можу все, що завгодно, я можу бути ким завгодно, я можу у собі виростити цей новий талант.